Оце об'їзна дорога, товариство, яка пропонувалось використовувати для вантажних автомобілів агрофірми Довженка. Ось тут знаходиться насіннєва станція, насіннєвий завод. І там далі нещодавно відкритий центр по виготовленню комбікормів. Далі, в районній газеті повідомлено, що тут будується роз'їзд. Ви бачите тут які-небудь ремонтні чи будівельні роботи? Я теж не помітив. А ось житловий район. Так і напрошується сказати: врятуй, Господи, Шишаки від влади аграрної партії.